Якщо ви хочете здивувати замовника і отримати замовлення на те, щоб зробити декоративну штукатурку в його приміщення, то я вам пропоную такий унікальний матеріал, якого немає ні у кого, окрім у мене. Це декоративна штукатурка мармарин з мікрогранітом. Вскритий лаком отримуємо матову поверхню. Дуже легкі в нанесенні, чотириста п'ятдесят п'ятсот гривень на метр квадратний по матеріалу виходить. І це вже з кварцґрунтівкою, з мармарином і з лаком. Нанесли і жирафом пошліфували. Лаком вскрили, і декоративна штукатурка готова. Також я можу вам надіслати набір матеріалів для того, щоб ви просто зробили взірці. Є у нас вже виготовлена кольорова гама, і все. Я вам відправив, ви зробили, погодили з замовником і робите. Та отримуєте спеціальні умови по ціні. Тому, кому потрібні такі матеріали, звертайтеся за номером телефона під цим відео.